Розділення сумішей. Суміш можна розділити на окремі компоненти, якщо знати їхні фізичні властивості. Суміш, компоненти якої суттєво відрізняються за властивостями, розділити легко. Але якщо властивості речовин подібні, цей процес ускладнюється. Сучасні хіміки навчилися розділяти майже будь-які суміші, навіть такі, що містять велику кількість компонентів. У воді, зачерпнутій з річки, є домішки мулу, піску та розчинених солей. Пісок від води можна легко відокремити відстоюванням. Важкі піщинки швидко осідатимуть на дні. Цей метод називають відстоюванням. Він ґрунтується на тому, що легші речовини спливають на поверхню, а важчі осідають на дно посудини. Цим методом можна відокремити, наприклад, вершки від свіжого молока, оскільки крапельки жиру легші за воду і спливають на поверхню, утворюючи вершки. Якщо частинки в рідині дуже подрібнені і майже не осідають, то їх можна відокремити фільтруванням. Наприклад, для очищення річкової води від річкового мулу її можна пропустити крізь фільтр. У хімічних лабораторіях використовують спеціальний фільтрувальний папір. Це звичайний папір, у якому дуже маленькі пори, отвори. Для фільтрування суміш води з мулом наливають у лійку з паперовим фільтром. Молекули води дуже дрібні, набагато дрібніші за будь-які тверді частинки, які видно неозброєним оком. Вони легко проходять крізь пори у фільтрі, а великі частинки, розмір яких більший за розмір пор, затримуються фільтром. Фільтруванням можна розділити тільки неоднорідні суміші. В однорідних сумішах із водою розчинені частинки за розміром подібні до молекул води і легко проходять крізь фільтр. Але такі суміші можна розділити випарюванням або перегонкою. Якщо необхідно виділити розчинені речовини, розчин наливають у порцелянову чашку і випарюють. Вода випарюється, а розчинені речовини залишаються на дні чашки. Випарюванням можна розділити суміш нелеткої речовини з леткою. Для розділення суміші двох летких речовин випарювання застосовувати не можна. Суміш таких речовин можна розділити перегонкою. Для цього суміш поміщають у колбу і нагрівають. Рідина, що кипить при нижчій температурі, випаровується першою, і її випари потрапляють у холодильник. У холодильнику вони конденсуються, тобто перетворюються на рідину, і в приймач стікає краплями чиста рідина. Цей метод розділення суміші називають ще дистиляцією, тому воду, очищену в такий спосіб, називають дистильованою. Перегонкою можна розділити однорідну суміш двох рідин, які киплять при різних температурах, наприклад, суміш спирту з водою. При нагріванні такої суміші спочатку випаровується і збирається в приймачі рідина з нижчою температурою кипіння – спирт. Коли весь спирт википить, рідина в колбі продовжить нагріватися, а при температурі сто градусів почне випаровуватися вода. Дією магніту можна виділити з неоднорідної суміші речовину, яка має магнітні властивості. Використовуючи такі методи, можна розділити більшість суміші на чисті речовини, з якими мають справу більшість хіміків. До зустрічі!